Дитяча письменниця Тетяна Пакалюк презентувала сьогодні свою чергову роботу. Книга «Янгол з Небесної Сотні» присвячена наймолодшому герою Євромайдану – Назарові Войтовичу.
Ця книга, власне кажучи, постала разом з Майданом вже під час самих подій, в яких я <laughs> брала дуже активну участь, я фактично жила Майданом. Все це в мені накопичило, все це мені наповнювало мене і в якийсь момент просто виплеснулось, і виплеснулось саме у вигляді нової книги, яку я присвятила наймолодшому з Небесної Сотні Назару Войтовичу.
Назар був єдиною дитиною у родині. Будучи неповнолітнім, він кілька разів потайки від батьків приїздив на Майдан. Та того злощасного дня хлопчику не судилося повернутись додому.
Він намагався потрапити на Майдан всіми правдами і неправдами, бо він неповнолітній. І йому, на жаль, це вдалося, тому що рука дорослого чоловіка не здригнулася. Хоча він в снайперський приціл прекрасно бачив, що він стріляє в дитину. Та, мабуть, у них було таке завдання – розпалити Майдан, пролити якомога більше крові.
Тетяна Пакалюк згадує, з якими емоціями писала цю історію, не приховує, увесь час плакала. Тепер боїться уявити, як відреагують на книгу батьки померлого хлопчика.
Писалося через сльози. Сльози лилися просто потоками, які я просто витирала, тому що не бачила е, паперу.
На презентацію завітав і активіст Ігор Яценюк. Він поділився з молодим поколінням своєю історією, адже був на Майдані з перших днів.
Я з першого дня, тому що е, майданівцям надоїло те, що відбувалося в нашій державі, те, що суди не працювали відповідно, те, що міліція не займалася своєю е, роботою, весь той стан, який відбувався в нашій державі, і е, вирішив по тій причині поїхати на Майдан.
Підлітки з неабияким захватом сприймали інформацію. Вони уважно слухали усе, про що говорив Ігор, а на підтвердження своїх слів активіст показав фото із особистого архіву.
Людям всім набридло, тому що ми знаємо, як живуть в Європі, в Америці, які є розвинуті держави, що всі мають можливість їздити, відпочивати і гідно жити.
Тим часом авторка зізналась, що вже зовсім скоро вийде її нова робота, де вона розкаже дітям вже про інших героїв.
Я зараз вже пишу твір, який назвала «Кіборги з людським обличчям», про наших хлопців з АТО. І знову ж таки, я хочу звернути більше увагу в цій книзі саме на самих молодих учасниках, добровольцях.